Дві людини отримали поранення цієї ночі внаслідок атаки ворожих безпілотників на Миколаїв. 7 вибухів пролунало у місті близько опівночі. Через обстріл пошкоджені майже 40 житлових будинків, заклад охорони здоров'я, комунальні та приватні підприємства і два бізнес-центри. В одній багатоповерхівці вигорів дах та квартири мешканців горішніх поверхів. Про наслідки ворожої атаки Наталя Якобсон-Белібова.
Один із ворожих шахедів розірвався поблизу будинка Наталії. В цей час жінка із дітьми була вдома.
Ні бомбоубіжища, нічого у нас тут немає. Я халат накинула на дитину, собралася вибігати з хати, а потім чули такий, это вот, чую, що воно падає, я бігом назад сюди возвращаюся на кухню і отак прикрила з собою дитину, і, ну, бігти не було куди. В общем, якщо ми вибігли, то б нас вже і не було в живих.
Вибуховою хвилею в цьому будинку повибивало всі вікна та двері. Дивом ніхто з рідних Наталі не постраждав. А ось її сусідці пощастило менше.
У нас жінка дуже сильно постраждала, то все рядышком в домі. Ну, как бы, слава Богу, сина іспух, що в дитини, що в мене дитина, їй 4 місяці всього. Дуже страшно, звісно, це все. Ну, слава Богу, що живі.
74-річна сусідка Наталі перебуває у лікарні. Її стан медики оцінюють як важкий. Допомога лікарів знадобилась і мешканцю багатоповерхівки, в якій через атаку ворожого БПЛА загорівся дах.
Одного мужчину.
Одному чоловіку, в нього проблеми з серцем, надали допомогу медики, а постраждалих від вибухів не було, на щастя.
Пані Ліна каже, навіть після атаки вся ніч для мешканців їхнього будинку була неспокійною. Тут повністю вигорів дах, у квартирах безлад та вибиті шибки.
Дома була.
Вдома була, тоді почула дуже сильний гул і бахнуло. Скло повилітало. В коридор вибігли, там повно диму, а мені вже подружка телефонує і каже: «Ліна, у вас дах горить». І ми вийшли сюди всі. Зібралися, потім воно гупало ще разів 4.
Через пожежу та задимлення людей з будинку довелось евакуйовувати.
У будинку евакуювали 200 людей, яких більшість переважна на ранок повернулась до своїх осель. Вибухова хвиля пошкодила віконне скляння в 4 багатоквартирних і одному приватному житловому будинку, а також двері сімейної амбулаторії.
Відночі на місці влучань розгорнули пункти з гарячою їжею та напоями. Людей зігрівали ковдрами, бо всі комунікації в їх оселях і досі вимкнені. Також працювали медики, психологи та поліція. Зранку комунальні служби почали перекривати згорілий дах та видавати людям плівку і дерев'яні дошки, аби тимчасово закрити вибиті шибки.
На сьогоднішній день вже нашими групами обліку обліковується 38 житлових будинків, де пошкоджені те чи інші різний ступінь пошкодження. Наразі ми з вами знаходимося біля багатоповерхового будинку, який ви бачите, що на сьогоднішній день працівники нашого комунального підприємства вже відновлюють і допомагають людям Зробити теплові бар'єри і проводять ремонтні роботи.
На тепер комунальники продовжують усувати наслідки ворожої атаки на місто. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».